Тарас Григорович Шевченко і досі сниться. І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, наче й досі сивий дід у тій хатиничці і бавить хороше та кучеряве своє маленьке вноча. І досі сниться. Вийшла з хати, Веселе сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: Де ж те лихо, печалі ті, вороги. І мишечком старий читає, перехрестившись, отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату пішов собі опочивати.